Злітні, та преподобні Отці, преподобні сестри, брати та достойні мовільники. Слава Ісусу Христу. Радіть з того, що можемо спільно у мирі на цій благородній та багатолюдній прошлій молитися. Наш люд на сході України. Друження, небезпеку, смерті, непевність у кожній хвилині, несподівану загрозу. Звичайно, що усякій війні і розбої, грабежі, катування, садизм та наруги, збройні напади та захоплення невинних, розкрили тощо усе погодить. Від Злого Духа. Це великі і страшні гріхи, гридка провина. Це д'явол, який воює в людському тілі, вбиваючи ближні. Такими себе появляють сепаратисти загадники, усі подібні до них. Сам Ісус Христос вказуючи на зрадника, як уєрмляв Апостолі, та один ще з вас диявол. Учень Юда мав лише намір зрадити Ісуса, а Сінь Божий назвав його дяволом, хто ворожи настав гніздиться бажання підкорити собі чужі землі та закути у кайдани народ. У сьогоднішній день вшановуємо і виявляємо велику любов усім мерянам та окремо кожному і кожній вірним нашої церкви. На синоді української греко-католицької прийняли благодатне рішення відзначати цю дату з нагоди проголошення мріянина Володимира прийме блаженним Святої Церкви. Сьогодні день мріянина нашої церкви. Можливо, для людського ока він нічим особливим не відзначався, але вистачало в його житті того що він був вірний Богу через служіння тижні. Цей благородний чоловік не злякався озброєних військових окупантів та не боявся, що його можуть підозривати, мучити або вбити. Ні. Я Володимир відважно ступав кроками зі своїм священником. Отцем Конрадом Миколою, який ніс духовну поміч хворій жінці. Вона була при смерті, тому священник спішив зі спокою та святим причастям. Можливо стояти поруч священника було ков'язом паламаря. Але святої пам'яті, як володимир, особисто вирішить в тих, зі священником до хворої особи. Бо вони успішно виконали волю Бога, з почуттям виконаного обов'язку поверталися до церкви. Цих двох праведників зустріли радянські кабінети, які з великою темністю кинулися на миролюбних осіб, Завдали їм численних ран та замордували на смерть. Ось культура переважаючої кількості особи радянського рівня, вбивати і мордувати усіх, кого заманеться. Така тактика російського уряду спостерігається і на сьогоднішній день, зокрема, проти усього, що називається українським та прагне до свободи, яку дарує Господь. Володимир приймав впав жертвою російських військових, які вбачали у його віровизнанні слугу Бога і непримиреного борога проти всякої несправедливості, віддав життя з любові до Господа церкви та ближньо. Мав можливість знайти зі священником, бо ніхто його не змушував, щоб подорожував до хворої особи, теж не користав із пропозиції Христа, як будуть вас переслідувати в тому місці, тікаючи в інше. не втікав, ні. Блажений Володимир був особою благородного Духа, показався духовно блискучим і непохитним у вірі алмазу. Бажав волю Бога Откому, щоб тих зі священником та принести Христа і спасіння, вмираючий жінці. Не вагався він виконання цього завдання. Не ставив собі запитань, чи саме він повинен йти, поважав він любив священника, цінив спасіння на духовний стан корній особі, швидше помер зі священником від своєї односельчанки, великої кробу прибули з Ісусом Христом у Критому при Святій Ухаристі. Повертаючись до храму, не відав того, що стане мучеником Святої Церкви. Блаженний Володимир був, не був особливою людиною, але був вірним та віданим Богу. Цей незбройний, мирний та просвій чоловік, показався сильнішим та мужнішим від озброєних до зубів ворогів. Праведний дичим з протиму військовим особам, не нарікав і не являв ненависті. ні. Мучений виховну їхню волю, прямо туди, вказує зброї люди, впав жертв жорстоких ударів та гострих куль, а не переможений любові до ближнього. Святий Іван Золоторуський промучеників та мучителів так відзивається. Мучити озброєні, а мученики борються в погодені на І перемога залишається за оголеними, а не за озброєними. Вони отримують чарани, ставили трофеї перемоги над діялом. Блажений мученик Володимир впав жертвою 35 років мужністю братів Махавеїв і, хоч, маючи молодий вік, сягнув духовної зрілості, за короткого часу, ставши досконалим, він виповнив довголіття. літа. У церкви, замислюючись про мучеництво, вчинив такий висновок. Мучеництво, очевидно, є й те, коли людина зберігає ради Христа що небудь таке, чим може викликати на себе смерть. А наш Спаситель значно розширює розуміння мучеництва, коли говорить про особу, яка віддає своє життя з любові до своїх друзів. Таку любов виділю мучених володимир, таку любов показують ті, хто на сході України віддають своє життя за своїх рідних, близьких, за нас, за свою батьківщину. З одного боку, ми сумуємо за тих, хто віддав своє життя з любові до Господа та свого народу. З іншого Богу подивляємо таких відважних осіб, відчай духів, які не бояться покласти своє життя, щоб захистити друзів, вибороти свободу для народу, принести мир та спокій кожній людині, вбитих на майдані в Києві назвали Небесною Сотнею, виписали їхні імена роздрукували світлини, написали вірші та пісні про них, їхні подвиги травба. Святий Іван Голодруський дивує нас таким висловом І насправді, яка необхідність у наших словах тим, яких подвиги вище від смертної природи. І нагороди вищі від сили і розуміння людського. І коли ми святкуємо 25-му річницю виходим нашої церкви з укриття, згадуємо усіх знаних, та незнаних усіх нашої церкви, які віддали своє життя з любові до Бога та або а понахалиться на небезпеку зберігаючи віру та любов до Святої Церкви і народу. Наша церква прикрасилася кров'ю та переслідуванням її вірних, які пісні від брилянтів золота і платне. Повінець нагороди, отриманий від Бога вічний, а цінності матеріальні мають світу. Достойный разведка. заповіді Господні та зростати любові обличчя, ті, хто не кайнується за коронавість життя, хто не примириться з Богом, хто триває в мене і спілодичні, хто не можуть розраховувати на вічну радість. Усім з місцем служити вічний щастя у небі. Юним і дорослим, дітям і старцям, бідним і забожним, творим і здоровим, така сила мучеників, що вона ловнує не тільки окремих людей, але й тих, хто носить діалем. Вона посоромлення мене Наученики допомагають здобувати мир кожній особі та дарує спокою Україні. Блаженний мученьку Володимире, молиться за вірних нашої церкви та злаву Україні, Вітаю усіх наших вірних, пам'ятним днем Мирянина. Бажаю усім постійного приміння з Богом. Вітлих Господніх дарів та доброго здоров'я у неконантні Божої волі. Слава Ісусу Христу!